Radio UA Chicago.
Що там на рашці? Що там на рашці? Отже, Наталя, розпочинай.
МВС Російської Федерації оголосило у розшук прокурора Міжнародного кримінального суду в Гаазі, який видав ордер на арешт Путіна. У базі розшуку МВФ Російської Федерації з'явилася інформація про розшук прокурора Міжнародного кримінального суду в Гаазі Каріма Ахмада Хана. Його звинувачують у притягненні завідомо невинного до кримінальної відповідальності та у підготовці до нападу на представника іноземної держави.
Найкращий захист – це напад, і таку тактику обрала Російська Федерація. Мені цікаво, ну, не цікаво, мені дуже шкода представника, власне, кримінального суду в Гаазі. Він так, напевно, хотів поїхати до Росії на свої літні канікули, на відпустку, відпочити, десь там в Хабаровське випити холодного російського напою, але не вдасться. Напевно, зіпсувалися його плани. Ну, співчуваємо, щиро співчуваємо, сподіваємось, він якось вийде з цієї ситуації. Що ще у Росії відбувається? У Росії заявили, що Шойгу незаконно з'їздив на окуповані території України. Шойгу перевірив передовий пункт угрупування військ на Запорізькому напрямку та заслухав доповідь окупаційних воєначальників, зокрема про характер дій українських бійців. І бачимо, що Російська Федерація має претензію до Шойгу, що він не так, як мав би, поїхав до України. Можливо, вже починаються внутрішні міжусобиці, що, в принципі, нам на руку.
От, власне, у Білгороді нічого не відбувається. РосЗМІ публікують відео, на якому по радіо лунають заклики до звільнення. Крім того, повідомляється, що в місті з'явились ластівки про Білгород без Путіна.
Та листівки, які принесли ластівки, до речі, от їм нехай вони ще ті листівочки будуть з таким спеціальним, як то колись княгиня Ольга робила, відправляла голубів, і воно спалило село. От там в Росії так треба цих ластівок з листівками, щоб горіло, палало все в Росії.
Ну так, але якщо бачите, по Україні зараз на окупованих територіях, в тому самому Криму, півострові або Запоріжжя, Херсон, там діє такий флешмоб «Жовта стрічка», де в Маріуполі нещодавно ми зачитували, буквально вчора, на стовпах всюди, де тільки можна, розвішують, що українське літо, Україна повернеться, ЗСУ буде тут, а росіяни налякані, вони втікають. Але це не зупинилося тільки на території України, вже навіть пішло на Росію, і у Білгороді вже от кажуть, що Росія без Путіна. Куди ще це може піти? Чи дійсно є ймовірність того, що російський народ повстане і вони зрозуміють нарешті, що ні, з таким режимом, з такою системою у нас немає майбутнього, нам потрібно щось змінювати. Чи вірите ви в це?
Я не вірю. Ну, як не вірю? Тобто відсотки є деякі, що дійсно люди можуть повстати і будуть вимагати про те, щоб змінювалася влада і змінювалося все у Росії. Але це потрібно почати із себе, а вони, я думаю, цього не будуть робити.
Вадим, знаю, що ти оптимістично ставишся до різних таких переворотів, але тут я бачу по твоєму погляду, що без шансів ця держава приречена, в неї нічого не буде.
Без шансів.
Але ще одне цікаве питання тоді. А якщо ми, не то що якщо коли ми повернемо свої території, ми їх обов'язково повернемо, що буде з територіями, які етнічно раніше були також українськими? Та сама Кубань, той самий Белгород, який також має чи немалу левову частку українців. Чи варто нам зазіхати на ці території?
Ні, я думаю, що не варто. Відвоюємо своє з Дня Конституції, з Дня Незалежності України, і я думаю, на цьому все.
Ну, але Росія все ж таки, вона розпадеться на маленькі клаптики.
Ні, розпадеться.
Лишиться та сама Московія, яку Литва хоче, і...
Знаєш, що мені жалко? Не так жалко за людей, за дітей, за то все. І жалко за землю. За нашу землю. Що ця територія не в інших людей. Ну, настільки там, ну, наскільки наша земля багата, родюча, і нею управляють там росіяни. За це жалко.
А, ти говориш за людей, за дітей на тій території. Ні, то Росія.
Ні, я говорю не за людей на тій території, я за саму землю говорю.
Ну, то таке, Вадим, я думаю, ми повернемо і землю в тому числі, тому що, як співалося в одній пісні, повернемо Крим, за ним Кубані, там буде наша гривня, за яку ми будемо відпочивати.
Radio UA Chicago.